Macaroons – міф чи реальність? Кажуть, це один із найскладніших десертів. Правильно збита меренга, якісні продукти, добре налаштована духовка – все звучить просто, правда? Але чому в багатьох вони все одно не виходять? Неправильно збита меренга – це одна із перших помилок. Вона має бути гладенька, блискуча і тримати піки. Ще однією важливою помилкою є макаронаж. Перемішаєш занадто довго, і макаронси розтечуться. Не домішаєш – і будуть з хвостиками. Тісто має литися стрічкою, повільно, рівно і без ривків. Ще одна поширена помилка – це проблеми із випіканням. Макаронс капризні до температури. Занадто висока температура – і тріщини зверху. Занадто низька – не підніметься спідничка. Кожна духова шафа індивідуальна, і її потрібно тестувати. Обов'язково підбирайте якісні інгредієнти, адже це основний показник того, що макаронс вийдуть у вас ідеальні. Насправді все не так жахливо, як здається. Трохи зусиль і терпіння, і результат не заставить себе чекати. Зберігай собі це відео, щоб не повторювати мої фейли. І став плюсик, якщо було цікаво.